Дивіться це відео до кінця з вірою, Господь врятує вас, вашу родину від усякого лиха і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, що з невимовної любові Ти зійшов із небес і втілився від пречистої Діви, щоб спасти душі наші і привести нас до пізнання істини. У цей час смиренно припадаємо до Твоїх пречистих ніг, благаючи про милість Твою і заступництво Твоє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти дав нам слово своє святе й обітницю, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тож прийми тепер це покаянне благання сердець наших. Господи, владико життя і царю віків, Ти є прихисток і сила наша, податель усякого блага і джерело невичерпної благодаті. Як пастир добрий, що шукає загублену вівцю, ти віднаходиш нас у темряві гріхів наших і ведеш до світла істини. У покорі взиваємо. Захисти нас від усякої біди і напасті, від усякого зла видимого і невидимого, яке повстає на душі наші, намагаючись відвернути нас від шляху спасіння. Як лань прагне до потоків водних, так і душі наші прагнуть Тебе, Господи. Зглянься з небес, людинолюбче, на печалі, нужду нашу в цьому минущому світі. Бачиш ти, як часто бурі життєві здіймаються довкола нас і намагаються потопити у сумнівах, спокусах та бідах. Прийди ж нам на допомогу, утамуй ці бурі Твоєю всемогутньою десницею, щоб зміцнилися серця наші у вірі та довірі до Тебе. Ти камінь непорушний, стіна, що покриває нас від стріл ворожих. Ти непохитна твердь і охорона наша на всі дні життя нашого. Господи Ісусе, Ти прийшов у світ цей, щоб спасти душі і зцілити недуги, щоб сліпим подати прозріння, пригнобленим свободу, а нужденним надію. Ми ж немічні гріхами обтяжені до Тебе кличемо, помилуй нас, Боже, помилуй нас. А ми беззаконня наші прости провини і недбальства наші, прийми сльози наші, що падають до ніг Твоїх, і зміцни в нас дух покаяння. Як Ти простив блудному синові і прийняв розкаяного митаря, так і нас прийми, що нині стоїмо й благаємо. Зглянься милосердно, спаси наш, на прохання наше і учини з нами за милістю Твоєю. Владико преблагий, Ти знаєш кожну нашу потребу, голодний просить хліба, хворий шукає зцілення, подорожній благає про безпечну дорогу, страждений прагне притулку, а кожна зболена душа взиває до Тебе про всемогутню допомогу. Даруй нам, Господи, і хліб щоденний, здоров'я душевне, тілесне, і безпечний шлях і прихисток у домі Твоєї любові. Бо ми, діти Твої, у покорі серця взиваємо. Ти один знаєш, що дійсно корисне і потрібне нам для спасіння. Зроби так, щоб усі наші земні справи звершувалися під Твоїм благословенням на добро й користь, аби не спіткнулися ми об камінь суєти, а в усьому славилось пресвяте ім'я Твоє.
Господи Ісусе Христе, Ти заповів нам шукати найперше Царства Божого і правди Його, і все інше додасться. Тож не дай нам занедбати душу через скороминущі клопоти, не допусти, щоб прагнення земного добробуту відвернуло нас від життя вічного, але благаємо, благослови всі наші добрі наміри і починання, щоб вони приносили плід для блага ближніх і спасіння нашого власного. Навчи нас у трудах наших ходити шляхом правди, щоби праця наша була тобі вгодна і не стала каменем спотикання для оточуючих. О всемогутній милосердний Спасе, не відверни лиця свого від плачу нашого, коли волаємо у скорботах і спокусах, бо без тебе хто нам допоможе? Без благодатної руки Твоєї хто підтримає в знемозі, хто пригорне нас, коли світ холодний і байдужий до болю нашого? Лише Ти, Царю преблагий, який перетерпів страждання на Голгофі, приймаєш і розумієш кожен потаємний зітх, кожну зранену душу. Тому нині, як колись митар, волаємо з глибини серця. Боже, милостивий будь до нас грішних. Господи, Ти промовив у Євангелії своїй святій: прийдіть до мене, всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Ось ми приходимо до Тебе, несучи тягар щоденних клопотів, болю та сумнівів. Знай благання наше. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від біди небезпек, що чигають довкола. Ти будь із нами, коли виходимо і коли повертаємося, коли спимо і коли встаємо, коли радіємо і коли плачемо. Хай мир Твій перебуває в душах наших, втихомирюючи кожен сумнів і тривогу. Обдаруй же нас, Христе Спасе, потрібними матеріальними благами, щоб, не маючи надмірної нужди, ми з мирним серцем служили Тобі та свідчили про славу Твою життям своїм. Не допусти нам упасти в розкіш і гординю, ані відчай злидні, але у міру потреб наших благослови нас хлібом насущним і земними достатками, щоб і через них ми прославляли Тебе та виявляли любов до ближніх. Навчи нас бути вдячними за кожен дар милості Твоєї та ділитися тим, що Ти даєш. Згадай, Господи, і про немічних, бідних, а також про тих, хто в скорботі, пошли їм утіху й полегшення в їхніх потребах. Даруй і нам бути милосердними руками Твоїми, щоб через спільну любов у лоні церкви Твоєї прославлялося пресвяте ім'я Твоє. Згадай про нашу вітчизну, щоб мир Твій запанував у ній, і нехай дух братньої любові та злагоди укріпиться між народами. Подай мудрість і страх Божий тим, кого поставлено над людьми, щоб у справедливості і правді керували державою. Убережи нас від усяких ворогів, від війни й голоду, від розбрату й заколотів, щоб у мирі, звершуючи життєвий шлях, прославляли ми Тебе, Спасителя нашого навіки.
Бо Ти єси наш Господь, благий і людинолюбний, Ти світло світу, двері спасіння і шлях істини. До Тебе підносимо очі серця нашого, бо звідти приходить допомога, звідти радість та мир душам нашим. Скеруй стопи наші до Царства Твого Небесного, де зі всіма святими будемо оспівувати Твою милість і любов. Тож благослови, Христе Ісусе, і освяти кожен наш день, кожен подих і помисел. Нехай сила Хреста Твого огортає нас, нехай чесна кров Твоя омиває нас від гріха, нехай світло Воскресіння Твого розвіє темряву безнадії в серцях наших, і нехай ім'я Твоє пресвяте нині повсякчас буде нам прапором спасіння та знаком перемоги над силами ворожими. Прийми це благання, предвічний Царю, і не посором надії нашої, яку на Тебе покладаємо. Бо Ти єси Бог милості й щедрот, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний Спасителю і милосердний Владико, що прийшов у світ, щоби спасти рід людський від влади гріха і тіні смертної, Ти перетерпів хрест, смерть і воскрес із мертвих, даруючи нам надію на вічне життя. Тому припадаємо до Тебе з любов'ю та вдячністю взиваємо. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Ангели невпинно оспівують Твою велич у небесній славі, а ми недостойні, прагнемо наслідувати їхній голос і прославляти Тебе за великі милості, які Ти виявив у своєму втіленні і спасительному подвигу. Тож, оспівуючи Твоє святе ім'я, промовляємо. Ісусе, який у людській плоті з'явився, щоб обожити нас, Ісусе, який від пречистої Діви Марії народився, виконуючи задум спасіння. Ісусе, який у Віфлеємі був пелюшками сповитий, але всю вселенну обіймаєш. Ісусе, який ангелам і пастирям звістив велику радість. Ісусе, який, як безгрішний агнець, прийняв приниження людське. Ісусе, який об'явив нам любов Отця Небесного. Ісусе, який душі наші живиш небесною благодаттю. Ісусе, який серця наші провадиш до спасіння, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий. Побачивши Тебе, Христе, над Йорданом у покорі схиленого, перед рукою предтечі небо відкрилося і голос Отця свідчив: «Це Син мій улюблений». Через святе хрещення Ти оновив водну природу і показав нам путь покаяння, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Алілуя! Зрозуміти таємницю смирення Сина Божого важко гордому розуму, бо сам Творець прийняв хрещення від руки свого слуги.
Ми ж, дивуючись цій безмірній любові й покорі, вдячно проголошуємо. Ісусе, що прийшов сповнити всю правду, Ісусе, що водою і Духом Святим оновлюєш кожного, хто вірить у Тебе. Ісусе, що змиваєш гріхи наші святою кров'ю Твоєю, Ісусе, що даруєш нам благодать відродження. Ісусе, що показав у святому хрещенні приклад досконалої покори, Ісусе, що Духом Своїм благодатним просвітлюєш наші серця. Ісусе, що кличеш усі народи до єдиного хрещення і спасіння, Ісусе, що витираєш сльози покаяння з облич тих, хто щиро кається. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Ти, що є світлом від світла, воссіяв на горі під час преображення, показавши учням свою божественну славу. Здивовані цим видінням, вони впали ниць, а ми й досі захоплюємося незбагненною величчю Твоєю, виголошуємо Алилуя. Добре нам бути тут, так сказали учні Твої, Господи, коли споглядали Твою славу на фаворі. Та Ти не залишився там, а повів їх назад у світ, щоб вони свідчили про Царство Боже. Нехай серця наші завжди прагнуть Тебе прославляти, промовляючи. Ісусе, що відкрив нам промені своєї нетварної слави, Ісусе, що є світлом на шляху до небесної вітчизни. Ісусе, що розсієш морок гріха й зневіри, Ісусе, що вчиш нас дивитися на невидиме з вірою, Ісусе, що утверджуєш нас у рішучості служити Тобі, Ісусе, що являєш красу духовного перетворення, Ісусе, що надихаєш нас на подвиг в ім'я любові, Ісусе, що подаєш відвагу свідчити про Твою велич. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Бурю ворожих спокус Ти обертаєш у тишу свою владою, як колись тихомирив розбурхане море перед учнями. Серед бурі земних випробувань молимо Тебе, Христе, простягни руку свою, рятуй нас від безодні відчаю, щоб ми з упевненістю співали Алилуя. Коли рятував ти Петра, що тонув, і всіх учнів, зляканих бурею, виявляв своє божественне милосердя. Не залишай нас, що припадаємо до Тебе в скруті життя і з довірою промовляємо. Ісусе, що даєш руку допомоги в годину небезпеки, Ісусе, що не даєш нам захитатися від хвиль пристрастей, Ісусе, що подаєш силу долати земні обставини, Ісусе, що через терпіння ведеш нас до правдивої радості. Ісусе, що надихаєш нас завжди покладатися тільки на Тебе, Ісусе, що вчиш шукачів миру знаходити його в Тобі.
Ісусе, що не відвертаєшся від грішників, які каються. Ісусе, що сповнюєш духом мужності тих, хто кличе ім'я Твоє. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Почувши про Твої чудеса і проповідь, багато людей йшли за Тобою, Господи, шукаючи зцілення і втіхи. Ти ж усіх приймав із любов'ю, подаючи їм їжу, своє вчення і милість, а коли потрібно було, і хліб земний примножував. Тож і ми, живлячись Словом Твоїм, промовляємо: Алілуя! Ти справжній хліб небесний, що дає життя вічне душам. Приходячи до Тебе, голодні знаходять поживу, а спраглі – джерело води живої. Тому з подякою співаємо. Ісусе, що наситив п'ять тисяч людей кількома хлібами, Ісусе, що відчай наш перетворюєш на довіру до Твоєї опіки. Ісусе, що щедро подаєш благодать усім, хто просить. Ісусе, що дбаєш про кожну людську потребу. Ісусе, що повчаєш нас вірити в ласку Отця Небесного, Ісусе, що невпинно кличеш грішників до покаяння. Ісусе, що засвідчуєш нам безмежну силу Отця через дива, Ісусе, що закликаєш нас творити добрі діла віри. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Ти, що любов'ю добровільно пішов на страждання і хресну смерть, щоб визволити нас із кайданів гріха й смерті. Сповнений невимовного милосердя, Ти простив і тих, хто розіп'яв Тебе, і всіх нас невдячних. Тому, бачачи велич Твоєї жертви, з трепетом промовляємо Алілуя. Розіп'ятий на хресті Ісусе, Ти обійняв у собі весь світ, щоб кожен знайшов у Тобі порятунок. Стоячи біля Твого хреста, прагнемо осягнути таємницю Твоєї любові, виголошуючи: Ісусе, що простив убивцям, навчаючи нас прощати ворогів, Ісусе, що розбійнику рай відчинив за одне покаяне благання. Ісусе, що перетерпів незліченні страждання заради нашого спасіння, Ісусе, що з хреста волав до Отця, просячи милості для світу. Ісусе, що своєю святою кров'ю омив провини наші, Ісусе, що смиренням переміг гординю пекла. Ісусе, що в смертельній годині подарував нам матір свою, Ісусе, що покликав нас іти за Тобою до Воскресіння. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Прагнучи відвернути людей від загибелі, Ти зійшов у саму безодню смерті, але як переможець пекла, воскрес на третій день, смерть не втримала Тебе, Христе, і силою Твого Воскресіння нам даровано життя вічне. Тому з радістю, немов Марія Магдалина в перший день тижня, виголошуємо Алілуя. Чому шукаєте живого між мертвими? Запитував ангел святих жінок-мироносиць, проголошуючи Твоє Воскресіння. І ми, віруючи в силу Твоєї перемоги над смертю, складаємо Тобі хвалу.
Ісусе, що воскрес і світові дарував непохитну віру, Ісусе, що звеселив сумні серця своїх учнів явленням після Воскресіння. Ісусе, що знищив твердині аду своєю переможною силою, Ісусе, що кожній людині дарував надію на Воскресіння. Ісусе, що подаєш причетність до безсмертя через таїнство Церкви, Ісусе, що торкнувся світлом Воскресіння цілого створіння. Ісусе, що прийшов до учнів крізь замкнені двері, як Господь усього, Ісусе, що даруєш мир глибині нашого серця. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Побачивши Тебе, Господи, як Ти через сорок днів після Воскресіння вознісся на небо, апостоли з радістю повернулися до Єрусалима, очікуючи приходу Утішителя. І нині, живучи в надії на зустрічі з Тобою в Небесному Царстві, з вірою, любов'ю промовляємо Алілуя. Ти вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, не перестаючи піклуватися про свою церкву, що тут на землі веде боротьбу за спасіння. Ми ж, сповнені вдячністю за Твою постійну присутність, говоримо: Ісусе, що даєш своїм учням Утішителя Святого Духа, Ісусе, що очікуєш кожного з нас у світлі Царства Небесного, Ісусе, що огортаєш батьківською турботою всіх, хто вірить у Тебе, Ісусе, що підтримуєш християн у подвигу благочестя, Ісусе, що закликаєш нас піднести серця понад земними турботами, Ісусе, що залишив нам свої святі таїнства, як джерело благодаті, Ісусе, що з висот небесних чуєш кожен наш поклик, Ісусе, що готуєш нам місце у вічній славі. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Усіх, хто живе вірою в Твоє Воскресіння і Вознесіння, Ти збираєш в єдину Христову родину, Святу Церкву, просвічуючи нас світлом істини, зміцнюючи любов'ю і даруючи однодумність у Святому Дусі. Тому, вдячно єднаючись у Тобі, взиваємо Алілуя! У Євхаристії Ти перебуваєш серед нас воістину та істинно, щоб живити наше земне життя небесною силою. Ця тайна – джерело єдності з Тобою поміж собою. З вдячністю прославляємо Тебе. Ісусе, що відкриваєш себе в ламанні хліба, Ісусе, що в цій святій трапезі єднаєш нас із собою, Ісусе, що вливаєш у нас благодать оновлення душі й тіла, Ісусе, що вчиш нас взаємної жертовної любові, Ісусе, що через Євхаристію будуєш церкву, як живий організм, Ісусе, що перемінюєш наше життя прийняттям Твого тіла і крові.
Ісусе, що очищуєш совість і освячуєш серце, Ісусе, що є найсокровеннішим джерелом радості для віруючих. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Немає сили, що могла перемогти Твою всемогутню руку, Христе, бо Ти володар усього творіння. Силою любові Ти підкорюєш серця, і вони відгукуються на Твоє запрошення, радісно виголошуючи «Алелуя». Князі земні, володарі світу змінюються і минають, та царство Твоє, Господи, вічне. Ти даєш владу служіння, а не панування, вчиш нас мудрості й покори, тому сповнені благовіння співаємо. Ісусе, що навчаєш істинного царювання через служіння братам, Ісусе, що викорінюєш спокусу гордості і марнославства. Ісусе, що встановлюєш мир там, де панує розбрат, Ісусе, що просвітлюєш мудрістю тих, хто шукає праведності. Ісусе, що надихаєш нас ділом милосердя та співчуття, Ісусе, що даєш нам силу перемагати зло добром. Ісусе, що зміцнюєш у вірі слабких і зранених, Ісусе, що ведеш нас до єдиного небесного царства любові. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Усяке людське слово здатне змовкнути перед незбагненним таїнством Твоєї божественної любові, бо неможливо описати повною мірою Твої добродійства для нас грішних. Однак від усього серця вдячно взиваємо до Тебе, Алелуя! Як світильник у темряві, що не гасне, так і Ти, Господи, світлом своєї істини осяєш духовний морок, Ти наповнюєш нас натхненням молитви і прагненням святості, тому приносимо Тобі оці похвальні піснеспіви. Ісусе, що даєш нам покликання до святості життя, Ісусе, що кожну душу приводиш до спасительної мети. Ісусе, що відкриваєш нам красу єднання з Богом, Ісусе, що сповнюєш наші молитви відповідно до нашої користі. Ісусе, що навчаєш нас говорити не як я хочу, але як Ти. Ісусе, що ламаєш кайдани гріховних звичок своєю благодаттю. Ісусе, що втаємничуєш нас у глибини богопочитання. Ісусе, що просвічуєш розум і зміцнюєш волю до доброго. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Бажаючи спасти все людство, Ти щоденно перебуваєш із нами в Святій Церкві, де дією Святого Духа народжуються нові душі для Царства Небесного. Ти чуєш голос наших молитов, зціляєш рани і ведеш нас шляхом віри, щоб кожен мав відвагу славити Твоє ім'я піснею Алелуя. О Ісусе Спасителю, Ти бачиш наші немочі, спокуси, знаєш усі прагнення і тривоги, але не відвертаєшся від нас. Твоє милосердя безмежне, і в ньому ми знаходимо надію. Смиренно прославляючи Тебе, промовляємо. Ісусе, що береш із нас тягар наших провин, Ісусе, що очищуєш нашу совість у таїнстві покаяння. Ісусе, що благословляєш сім'ї і обдаровуєш їх миром, Ісусе, що захищаєш молодь від спокус сучасного світу.
Ісусе, що утішаєш літніх і немічних у їхній самотності, Ісусе, що даєш надію хворим і пригнобленим духом, Ісусе, що кличеш своїх служителів бути ревними пастирями, Ісусе, що кожного ведеш до досконалості в любові. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! О всеблагий всемогутній Господи Ісусе Христе, прийми це мале приношення нашої любові вдячності, яке ми величаємо Твоє святе ім'я за всі ласки й дари, що Ти подаєш нам. Зроби нас учасниками Твого небесного царства, щоб там, у вічній радості, разом з ангелами і всіма святими завжди співати Алелуя, Алелуя, Алелуя. О всеблагий всемогутній Господи Ісусе Христе, прийми це мале приношення нашої любові вдячності, яке ми величаємо Твоє святе ім'я за всі ласки й дари, що Ти подаєш нам. Зроби нас учасниками Твого небесного царства, щоб там у вічній радості разом з ангелами і всіма святими завжди співати Алелуя, Алелуя, Алелуя. О всеблагий всемогутній Господи Ісусе Христе, прийми це мале приношення нашої любові вдячності, яке ми величаємо Твоє святе ім'я за всі ласки й дари, що Ти подаєш нам. Зроби нас учасниками Твого небесного царства, щоб там у вічній радості разом з ангелами і всіма святими завжди співати Алелуя, Алелуя, Алелуя. Ангели невпинно співають Твою велич у небесній славі, а ми недостойні, прагнемо наслідувати їхній голос і прославляти Тебе за великі милості, які Ти виявив у своєму втіленні і спасительному подвигу. Тож, оспівуючи Твоє святе ім'я, промовляємо. Ісусе, який в людській плоті з'явився, щоб обожнити нас, Ісусе, який від пречистої Діви Марії народився, виконуючи задум спасіння, Ісусе, який у Вифлеємі був пелюшками сповитий, але всю вселену обіймаєш, Ісусе, який ангелам і пастирям звістив велику радість, Ісусе, який, як безгрішний агнець, прийняв приниження людське, Ісусе, який об'явив нам любов Отця Небесного, Ісусе, який душі наші живиш небесною благодаттю, Ісусе, який серця наші провадиш до спасіння. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Непереможний Спасителю і милосердний Владико, що прийшов у світ, щоби спасти рід людський від вади гріха і тіні смертної, Ти перетерпів хрест, смерть і воскрес із мертвих, даруючи нам надію на вічне життя. Тому припадаємо до Тебе з любов'ю та вдячністю, взиваємо. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий! Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти наш Спаситель і Відкупитель, що прийняв людську природу заради нашого спасіння, Ти добровільно пройшов шлях приниження, страждань і смерті, щоб славно воскреснути і подарувати нам надію на вічне життя. Ми дякуємо Тобі за Твою невимовну любов, що з Христа простягається до кожного серця і обіймає весь світ.
Просвіти розум наш своєю божественною істиною, зміцни волю нашу, щоб перемагати гріх, і дозволь нам завжди зберігати вірність Тобі. Навчи нас бути добрими свідками Твого милосердя у цьому світі і даруй нам благодать мужньо сповідувати Твоє святе ім'я. Зглянься наші немочі, подай, чого нам бракує, зміцнюючи нас у час випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти єси джерело життя і святості, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння. З предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.